На початку лютого цього року мені довелось бути у Польщі по справах. Я скористалась нагодою і зустрілась з дуже цікавим художником Василем Савченко, який народився у Львові, а зараз живе і працює в Гданську. Його роботи вражають вишуканістю та досконалістю. Ми бачимо справжнього майстра, художник, який переосмислює та поєднує класичне і сучасне мистецтво, митця із творчим підходом до сучасних технологій. У цьому інтерв'ю ми обговорили дуже багато важливих аспектів про навчання в Україні та за кордоном і чому важливо змінити своє середовище, про синтез класичних видів мистецтва та сучасних технологій, про те, чому принти займають гідне місце серед творів мистецтва, а також про концепцію художника у серії офортів з носорогом та ідею мегапроекту. Розмова вийшла дуже цікавою та змістовною, хоча залишилось ще багато питань, на які просто не вистачило часу. Щиро дякую Василю за інтерв'ю для каналу «Зірка малярства». Тож знайомтесь, Василь Савченко.
Через зрозуміння, якби, що мені бракує знань і компетенцій, щоб бути повноцінним художником чи дизайнером в сучасному світі. Тому я поїхав далі вчитись. Україна вже дала мені максимально, що могла дати на даний момент. Це близько, це відносно не складно було вивчити мову, і це доволі заклади високого рівня. Щодо Вроцлавської академії, в якій вчився, вона входить в одну з найбільш забезпечених в світі. Я перед тим поїздив по всіх закладах в Польщі, подивився, які мені більше не подобаються, і поступив у Вроцлав. Саме якщо ми говоримо про рисунок, то це завдяки львівській школі. Я почав це працювати з великими форматами у Львові. І коли приїхав в Польщу, я далі продовжував це робити. Звичайно, були можливості фізично робити більші роботи, формати паперу більші, якби технічне забезпечення дозволяло розвивати це. Але перші такі початки цієї серії появились у Львові. Можливості працювати і розвивати власну лінію, власне бачення. Не тільки малювати так, як потрібно малювати, або так, як хтось каже, як малювати, а шукати і експериментувати. Це власне, І не те, що можливість, а вміння думати. <laughs> Ось це дали в Польщі, в закладах. Ну, багато, навіть як зараз зі студентами працюємо, багато спілкуємося про тим, як вони почнуть малювати, чи вони навіть малюють, ми говоримо, навіщо, чому вони так роблять. І це важливо. Художник має добре розуміти, що він робить. Ну, ми не дуже спілкувалися <laughs> з викладачами. Це був монолог більше, ніж діалог, так. Трошки було складно, але ну, складно також якби в плані географічного <laughs> розташування міст і якби сполучень, тому що це зараз, ну, зараз, звичайно, війна і немає якби авіасполучення, але щодо війни без проблем можна сісти в літак і ти за годину, ні, за 45 хвилин ти у Львові, за годину 20 ти в Одесі, за годину ти в Києві. Це чудово, але тоді не було такого. Тоді були автобуси, які їхали по 8 годин, <laughs> і ти міг на кордоні стояти 5 годин.
Ви так
Я їздив, так. Я більше не їжджу автобусом. Ні, в мене є кілька друзів саме з року, які зараз хтось в Польщі, хтось в Німеччині. Ми спілкуємося, тримаємо контакт. Не всі з моєї групи, ну, активно працюють, тобто, як художники. Я більше, можна сказати, за графічний дизайн, оскільки я навчався і сам якби практикую. І займаюся, ну, це IT, сфера IT-кластери, він в Україні дуже потужний і дуже розвивається. Типу, і це дуже класно, це дуже добре. Це люди, які вносять велику частину також бюджету в країну. Він виконує якусь функцію і він вирішує певні проблеми і потреби. Це є дизайн. І в Україні ми добре знаємо Дію, аплікацію. Це чудовий приклад хорошого дизайну, який виконує дуже багато функцій. І він вирішує і допомагає людям в їхньому повсякденному житті. І особливо допомагає при стичності з державними структурами. Тому в даному випадку дизайн реально це серйозно. І в Україні також, наскільки відомо, багато зараз закордонних держав беруть якби нашу цю аплікацію як приклад і її імплементують під свої бази даних. Так що це дуже круто.
Я з офортом працюю, познайомився, коли мені було 13 років. Мене познайомив з офортом Роман Романишин завдяки моєму батькові. Він мені показав, що таке офорт, показав всю цю магію травлення, як це працює. І я це почав розвивати. Почав пробувати. Тоді якось інтернету не мав такого безпосереднього доступу постійно до інтернету. І багато чого вчився сам і відкривав для себе. І час від часу консультувався, власне, з паном Романом. Також спілкувався і з Богданом Пікулицьким, з Олегом Денисенком, потім познайомився ще з Павлом Маковим, але це вже було, коли навчався вже в Вроцлаві. І ось. І кожен з цих художників, я вважаю, вплинув в певній мірі. Я від кожного взяв щось, що мене цікавило.
Тобто ви з ними спілкувалися вживу і як
Вживу. Так. Конкретно практичні речі обговорювали, звичайно.
щось робили разом?
Не так, як робили разом, але я питався за конкретні практичні речі в офорті. Технічні, дуже важливо є також технічна складова. Так само з Павлом Маковим, і технічну складову, і ідейну. Це дуже гарно взагалі тоді поспілкувалися і провели час на резиденції у 2017 році в Харкові. Ось. І я потім мав певну перерву з офортом. Зараз я рік не працював, не зробив жодної матриці нової. Але це не страшно. <laughs> Зараз в мене більшість моїх матриць, вони народжуються, і я їх проєктую і дизайню вже безпосередньо в комп'ютері. І мене цікавить саме розвиток офорту, куди він може рухатися далі, як ця методологія може розвиватись і бути, якби, як сучасні технології можуть впливати на неї, і як може змінюватись матриця і взагалі поняття самого друку офорту. Я думаю, додається більше самих інструментів для їх створення. По типу фототрансфери появилися, це доволі якби нова річ як ХХ століття. <laughs> Можна це назвати новою, тому що офорт 15 століття і тоді не було ще таких методів і так далі. Літографія, вона розвинулася до рівня наших чіпів в телефонах, смартфонах. Це все літографічно травлені елементи, просто вже в нанорозмірі. Тому вся ця поліграфія, яку ми бачимо, повністю все, що зв'язане з друком, Ми не беремо зараз цифровий друк, а беремо, наприклад, офсет і все, що друкується з матриці, це є похідні від цих класичних технік. І ці похідні можуть, мені здається, бути цікавим саме впливом вже на те, що було на початку. Тобто цифровий друк може гарно впливати на літографію, можна творити зараз літографію за допомогою цифрового друку. Друкувати на камінні, а потім це знову друкувати на папір. І різного типу так звані гібридні методи, тобто змішання і так далі. Так, якщо це правильно, гарно використовувати, з розумінням, це може дати дуже цікавий результат, як і візуальний, так і контекстуальний. Це не має бути навіть відбиток, це не має бути вже друк. Сама матриця може бути з певним зображенням, вже може бути сама в собі роботою. Або щось, що не є матрицею, може нею стати. Тобто можна так підходити до... Ну, графіка, вона міняється. Графіка може бути об'єктом, графіка може бути інсталяцією. Це не обов'язково має бути суто класичний друк. Ну, звичайно, я у Вроцлаві познайомився з декількома професорами з Америки, які приїжджали туди на лекції, і які ці питання досліджують, які одні з перших почали робити літографії за допомогою дронів, які одні з перших почали різати дереворити через якби станки ЧПУ чи лазерне гравірування. І, звичайно, що так. Тобто, якби я не був в Польщі, я би про це не знав. Є зараз якби інтернет, і треба це розуміти, що дуже багато я знаю людей, які повністю через туторіали навчилися друкувати шовкодрук, хоча вони не вчилися, не пройшли курс там в академії. Інтернет зараз дає можливості колосальні, і певні процеси, які відбуваються десь далеко за межами України, вони так само народжуються і в Україні через загальнодоступну сітку інтернету. І можна написати до будь-кого, і можна до будь-кого теж написати, задзвонити і поговорити. Тобто комунікація зараз є зовсім, зовсім інакша. І, звісно, набагато краще, коли ти фізично особисто когось бачиш.
І ти живеш в середовищі. Я думаю, тут важливе є середовище, в якому ти знаходишся. Тому що якщо ти в інтернеті почав робити, ну, навчився щось, але твоє середовище, ти тільки то знаєш. А твоє середовище цього не розуміє, і це я вважаю, доволі складно. Середовище формує думки, воно формує людей, воно формує мистецтво, то, яке воно є, воно формує теми цього мистецтва. І середовище надзвичайно важливе. Якщо середовище мертве або середовище кому не цікаво, не те, що там офорт, а просто художники, <laughs> то про що, ну, про який розвиток чи, ну, якийсь прогрес ми можемо говорити? Ну, ці люди часто працюють далі, звичайно, що так. Але тут якби середовище є дуже важливим аспектом для розвитку. Ну, вихід з такої сфери комфорту. Ну, come on. Я як приїхав до Польщі, я приїхав з величезною валізою і лонгбордом. Типу доскою, скейтом таким. І все. Я знав одного професора, якого жив у майстерні. Все, більш нікого не знав. Але я у Львові мав майстерню, мав станок, жив в центрі, мав, ну, дівчина, друзі, хата та все.
Все було зручно, комфортно.
Ну, все було, мені чудесно, прекрасно. Ну, я поїхав далі, поїхав, потім жив якоїсь бабулі, орендував кімнату. Коли сказав, що я виїжджаю, вона почала гола ходити по хаті, мене лякати, це було дуже смішно. В академію ходив навіть в суботу-неділю ходив в академію. І я був там нон-стоп, я ходив понад, якби, є певні пари, а я ходив ще <laughs> додаткові, бо мені було все цікаво. І багато чого навчився. Тому якось було неважливо мені, ну, що я живу десь в когось в майстерні, а міг бути у Львові чи десь на себе почувати. Ну, зараз в даний момент не можу поїхати до Львова, але зараз я працюю в Гданську. Це серія, з якою я почав працювати, власне, у 2011 році, генеративне середньовіччя. Це є початков, це мої такі перші проби, насправді. Чому я взяв носорога? Тому що це є дуже важлива гравюра Дюрера, яку він намалював і яку він створив, спираючись тільки на текст від короля Іспанії, який вислав йому текст з тим, що яку він тварину бачив. І він його створив по тексту. І зверху, в моїй інтерпретації офорту, я дав код, як бачить машина саме текстовий текст Rhino, тобто носорога. І як це бачить комп'ютер.
І як комп'ютер це переносить в зображення. У мене є ідея показати цю гравюру разом з початковим кодом кожної лінії, це є близько 960 сторінок А4. Тобто моя ідея полягала в тому, що комп'ютер, як би виглядав цей текст і ця гравюра, якби комп'ютер нам пояснив, що це таке. Ну, звичайно, я вже згадував, я у Львові почав з цим працювати. І стосовно анатомії я мав дуже хорошого викладача, який мені показував, який вчив. Микола Молчаник. Ми з ним дуже непогано працювали під час того, як я навчався в академії. І мене, власне, тоді зацікавило поняття якби людини, тіла. Це є абстракція з однієї сторони, але з іншої сторони це є дуже навіть фігуративна річ. Просто це зближений фрагмент шкіри. Просто дуже сильно зближений фрагмент шкіри. І тут ми входимо в такий такий простір, якби через збільшення ми можемо бачити якби мегапростір або мікропростір. Тому і ця серія також називається МП, як монументальна практика, мрія і пам'ять. Ось. Я далі з цим працюю, воно буде зараз змінюватись, я буду давати і кольорові певні фрагменти, і татуювання, є і шрами появляються, це все-таки людина, шкіра. Я не знаю, чому саме я почав з цим працювати. Склались так обставини, мав кусок паперу великий, прийшов в майстерню, почав малювати. <laughs> Ця серія, вона зростає як і фізично, так і якби ідейно, бо вплинув дуже, я пам'ятаю, фестиваль молодих українських художників, на який я тоді потрапив і зробив дуже велику частину прямо там, безпосередньо в Арсеналі. Вплинула резиденція у Берліні, де також величезний шматок якби, роботи вдалося виконати. Ну, як ви знаєте, ця серія, вона появлялась в різних куточках світу, вона створювалась за підтримки різних резиденцій, фондів, стипендійних програм, і кожен з цих якби меценатів чи людей, які підтримали, чи інституцій, якби дали змогу цій людині зрости. Типу.
Я додаю поступово додаю фрагменти, і рано чи пізно, можливо, я колись складу якби, цього колоса, цю людину. <laughs> Я, можливо, її колись намалюю. А можливо, ні. Ось, подивимося. Але вона починає змінюватись. Я також змінив, я вже не працюю з папером, якби перейшов повністю на полотно. Останні роботи, які були виконані за підтримки в Департаменту культури міста Гданськ, створив 4 роботи, і це повністю на полотні, деякі з них є кольоровими ці роботи, але якби основним якби моментом і якби матеріалом вугілля я продовжую це робити вугіллям. Тобто це для мене також є важливо. А можливості того, що можна з ним робити. Саме в контексті рисунку мені якби тактильність цього матеріалу. Ну і можливість роботи від трошки як в графічній техніці мецотинта, від чорноти до білого витягувати певні тональності. Я знайшов лак, який чудово закріплює, і це вже не є рисунок, тобто це вже повноцінний живопис на полотні. Ну, воно просто, тому що коли малюєш вугіллям, воно це ж пігмент, правда? І коли на це попадає смола, живиця, воно склеюється. І відбувається так, що це вже, по суті, як живопис, вже фарба. Багато хто підходив і думав, що це пензличком там малював, вони думали, що це живопис. І, ну, такі цікаві якісь речі. Далі я собі знаходжу вже. <laughs> Так, у нас є наш фонд, який займається якби культурною дипломатією. Ми промуємо українську культуру, українське мистецтво, працюємо також з художниками з Польщі, з інших країн. Ось, ну, після повномасштабного вторгнення, звичайно, ну, наш фонд, ми якби почали працювати на допомогу, і у нас частина наших приміщень були для того, щоб працювали як склад, як приміщення, в яких ми пакували, підписували це все, відправляли в Україну, де батько це все приймав і передавав далі територіальній обороні, або і так само передавав певним бригадам, з якими ми там далі тримаємо контакт і далі працюємо, насправді. Ось. Дуже багато людей через те, що ми маємо приміщення безпосередньо, то замовляли на нас певні товари, які потім ми відправляли.
Ми далі працюємо, ми далі якби, кошти, які галерея отримує з продажу робіт, ми половину коштів віддаємо на допомогу, коли є запити, або так само передаємо іншим фондам, з якими співпрацюємо. Ось. Я особисто, то, як тільки продається робота, то зразу кидаю на один з фондів, або коли знаєш, що ми потребуємо щось, то передаю це нашому фонду, і батько купує те, що потрібно. Люди купують мистецтво, ну, можливо, не так часто, як би хотілося, але так, тут якби є ринок, є люди, яким це подобається, які хочуть мати сучасне мистецтво в себе вдома. Це, я думаю, виховання з дитинства має бути таке. Від школи це не може так от появитися. Або може, попри якісь певні там фактори, але якщо ми хочемо, щоб люди цікавились мистецтвом і хотіли його мати, і вони до цього йшли, їм це подобалось, я вважаю, це довготривалий процес розвитку від просто садочку до школи, університету і потім в повсякденному житті мистецтво має бути присутнє. Власне, вона принесе життя в їх оселю. Кожна робота, яка появляється в приміщенні, це приміщення оживає. І оживають також речі, які там знаходяться, або які знаходились там, коли не було роботи. Я особисто вдома маю багато картин, графік, рисунків, художників, які мені подобаються, моїх друзів. Ось, і я пам'ятаю, я просто зростав в родині художників, у нас завжди було багато цікавих експонатів, які висіли на стінах. І були роботи, які я бачив кожен день протягом багатьох років. І до зараз, коли я на них дивлюсь, я щось нове дізнаюсь. І це цікаво, що певні роботи дають можливість дізнаватися про них більше, а в той самий момент ти дізнаєшся про себе більше. Це цікаво. Власне, мистецтво – це певна магічна річ, яка, якщо вона є вдома, і це дуже класно. Я дуже звертаю увагу на те, куди я приходжу і чи є роботи на стінах, і які це роботи. Коли я бачив певні роботи, які, на мою особисту думку, суб'єктивно, якось там дисонують, якийсь відбувається дисонанс, то я добре задумуюсь, чи мати з людиною справи. Це також важливо.
Придбати те, що їй подобається. Не потрібно, ну, я не можу сказати, що їй точно купити. Купити їй те, що їй подобається. І це найкращий критерій вибору роботи. Не купувати те, що всі купують, не купувати те, що завтра почнуть всі купувати, купити те, що тобі реально подобається. І довіряти собі, і формувати своє бачення цих робіт. Ну, це цікаво, я вважаю. Підписаний принт автором, звичайно, що так. Я також продаю друки, цифрові видруки, і люди їх купують, це нормально. Ну, позаду мене знаходиться машина, яка друкує якби в 12 кольорах, і ця машина створена для того, щоб робити музейного типу репродукції. І коли я зроблю копію акварелі, ви не відрізните її від оригіналу. Взагалі ніяк. Цифровий друк типу інкджету, про який я, власне, тут згадував, це є також сертифікований друк. Якби в даному випадку маємо Canon, він дає 300 років на гарантії, що нічого не буде цієї фарби на відкритому сонці. І в більшості, до речі, виставок я попав також в Барселоні на музей Пікассо, і там були ліногравюри, то це не були оригінали, це все були цифрові репродукції. Є певні роботи, які є тільки в форматі друку цифрового. Ну, вони роботи, які не є... Оригінал є друк. Сам друк є оригіналом, і крапка. Ну, і є 10 штук таких, і більше нема. Ну, так само і фотографи, вони продають свої друки фотографії, продають. Вони їх друкують і друкують. І також питання, чи є так важливо, чи вони це друкують, не знаю, офсетом, чи вони це друкують інкджетом. Тобто це, що то, що то є дуже близьке до цифри. Або не те, що є близьке, воно і є цифрою. Я викладаю цифрові технології, і ну, цифровий друк – це дуже класна річ. І цифровий друк не має бути тільки на папері, він може бути на бетоні, на дереві, на склі, на гумі, на будь-чому, на тканині. Це теж буде оригінальна авторська робота.
Нагадую, що ваші лайки та коментарі допомагають Ютубу просувати відео. А це значить, що ще більше українців дізнаються про українських художників. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях, я постараюсь відповісти на всі. Також не забувайте підписатись і отримувати повідомлення про нові випуски, бо готуються нові інтерв'ю з художниками України, а також цікаві розповіді про мистецтво зрозумілою мовою.